Ми всі вже чули фразу колишній веган і зазвичай це стосується якогось онлайн інфлюенсера який певний час експериментував із рослинною дієтою, а потім знімає відео, в якому оголошує всьому світу, що він більше не веган. Часто цей термін використовується в м'ясоїдній спільноті, щоб створити враження, що веганство це не здоровий або непостійний спосіб життя. І я вважаю все це нудним і цинічним, зробленим заради уваги та переглядів. І мені не цікаво сьогодні про це говорити. Те, про що я хочу поговорити, це як термін колишній веган стосується звичайних людей. Не таких як тім Шиф або Равана, а просто звичайних людей в світі. Тож, замість і того, щоб розглядати це відео з точки зору людей, які повертаються до споживання продуктів тваринного походження через псевдонаукові чи псевдодуховні причини, я хочу зосередитись на двох інших аспектах, чому люди припиняють бути веганами. Перший – це про веганів, які дуже інтегровані у спільноту, ходять на активістські заходи, вони оточені веганами. І вони вони дозволяють цьому повністю поглинути їх особистість, але з плином часу втрачають це відчуття рішучості та перестають бути веганами з іншої сторони. Люди, які стають веганами самостійно, у них немає веганів, друзів чи родичів. Вони роблять це як індивіди, майже без підтримки з боку друзів і соціального оточення. Тож я хочу розглянути обидві ці версії веганів і з'ясувати, що зрештою веде деяких з них до відмови від веганства. Тож поговоримо про коли. Шніх веганів я вважаю, що це важливо обговорити, оскільки ми ймовірно можемо винести деякі уроки, які допоможуть нам краще розуміти рішення людей, психологію їх вибору, і можливо розуміння цих проблем допоможе нам самим бути веганами і також підтримувати інших веганів навколо. Почнемо з цих веган активістів, які залучені у спільноту. Тому що коли я почав займатися активізмом вже багато років тому, то завжди була група людей, які приходили на різні заходи. Але сумно, те, що з часом кілька людей, які завжди ходили на ці заходи, переставали бути веганами та частиною спільноти. І мені завжди було дуже важко це осягнути. Як можуть люди, які явно дуже багато знали? Знали про те, що відбувається з тваринами, показували відео, обговорювали ці питання з перехожими. як ці люди можуть бути тими, хто повертається назад? І я думаю, що тут є цікавий і важливий урок, який стосується того, як ми, як вегани, ідентифікуємо себе з веганцем та іншими веганами. Іноді дуже важливо задуматись про своє відчуття ідентичності, ким ми є, та як ми вписуємось у світ як вегани. Адже може виникнути проблема, коли людина настільки занурюється в тему, яка стає настільки всепоглинаючою для деяких людей, що це починає їх певною мірою пригнічувати. Я часто спілкуюсь з веганами, і вони Говорять про те, як їм важко бути поруч з друзями, членами сім'ї або просто існувати як веган. Я нещодавно зняв відео, де детальніше розглядають цю тему посилання бути у верхньому куточку. замість детального розгляду цих проблем, важливо підсумувати їх, щоб використовуючи труднощі, з якими люди стикаються в цьому контексті, спробувати пояснити, чому іноді їм важко зберегти свою переконаність у веганстві адже правда в тому, що коли ми стаємо пристрасно відданими веганству, що справді дуже важливо, але ця пристрасть іноді може ускладнити інтегрування у світ навколо нас, співіснування з ним і тоді ми опиняємось між молотом і ковадлом, бо світ змінюється недостатньо швидко, щоб ми могли відчути хоч якесь полегшення і тому, як наслідок, деякі люди можливо втрачають свою мотивацію до веганства. бо це здається легким способом уникнути дискомфорту. Маємо два варіанти. Хоча це й хибне протиставлення, але скажімо, що є два варіанти: один це продовжувати відчувати себе в пастці, наляканим і, можливо, злим на навколишній світ а інший це відмовитись від цього почуття, відступитись від принципів і відмовившись від того. Що викликає ці емоції, можливо, стає зрозуміліше, чому хтось обирає другий варіант ідею відмовитись, щоб знайти спокій та умиротворення. Я сказав, що це хибне протиставлення, бо я не вважаю, що ми маємо лише ці два варіанти. Я думаю, що потрібно знайти баланс і, можливо, веганам, які настільки залучені до спільноти, що це їх виснажує, замість того, щоб обирати аморальний шлях, відмовитись від своїх цінностей і етики, зраджуючи. Ті ідеали, які вони поширюють, можливо, замість впадання в крайнощі слід знайти баланс, спосіб існування в цьому світі. Мені здається, ми, як вегани в більшості саме це і робимо. Ми намагаємось знайти цей баланс. Ми не відмовляємось від веганства, але й не стаємо настільки зануреними в це, щоб почати бачити світ лише в темних тонах. Думаю, більшість з нас намагається триматися цього шляху наскільки можливо. Але деяким людям це дуже складно дається. Вони не можуть знайти цей баланс у них дуже чорно-біле мислення. Вони мають повністю віддаватись справі інтенсивно і швидко. І це стає тривожним, стресовим, важким і депресивним. І вони не бачать іншого виходу, окрім як повністю відмовитись від всього. Це погано та етично неправильно. Але я завжди намагався раціонально пояснити та зрозуміти, як хтось настільки залучений може раптом повернутись назад. Я вважаю, що це вказує на важливість мати ідентичність поза веганством. Веганство має бути великою частиною нашої ідентичності, але воно не повинно бути єдиною річчю, що визначає нашу ідентичність. Тому що ми складні, ми емоційно чутливі. У нас є захоплення в багатьох сферах хобі, вподобання та антипатії. І ці речі також визначають, хто ми є. І я думаю, що наявність простору для того, щоб досліджувати, хто ми є поза веганством, дозволяє нам не потрапити в пастку цієї ідеології, що ми не можемо існувати у світі, який ще не погоджується з нами. але звісно, ці екс-вегани складають лише малу частку всіх ексвеганів. Оскільки вегани, які стають дуже активними та голосними у своїй адвокації, також є невеликою частиною всіх веганів, Тому вони не є основною масою екс веганів. Я думаю, що основною масою, швидше за все, буде інша сторона цього явища. Хтось, хто, можливо, не трапив на контент про веганство, або хтось, хто просто був схильний до веганства, хто став веганом самостійно, але опинився серед друзів, родини та світу, що не є веганським. Вони мають ці переконання і рішучість, але з часом це виснажує їх, бути єдиним веганом або постійно стикатись з булінгом чи допитуваннями. Однією з найбільших проблем, з якими ми стикаємося, є величезна кількість дезінформації та пропаганди, спрямованих проти веганства. Днями я розмірковував над цим і думав про те, як багато рухів, екологічний рух, найочевидніший приклад, вони стикаються з необхідністю спростовувати дезінформацію лише про довкілля. Вони мають пояснювати лише кліматичні зміни, стан природи. Нам доводиться спростовувати не лише дезінформацію про довкілля, але й про здоров'я, етику, те, що відбувається з тваринами проблема в тому, що ми ведемо боротьбу з дезінформацією на багатьох фронтах, і це надзвичайно складно. Тому що коли рослинна дієта та веганство охоплюють стільки різних аспектів, це створює простір для поширення дезінформації у всіх цих напрямках. Тому ми сперечаємось не лише з однією ідеєю, а з безліччю, і це тяжко до того ж породжує сумніви у людей якщо ви єдиний веган у своїй групі друзів чи соціальному колі, і ваші друзі не вегани та члени родини при кожній нагоді надсилають вам дослідження, статті або інші матеріали, які мають антивеганський характер, запитуючи, що ти про це думаєш, як ти на це відповіси, І ви не знаєте, що сказати. Це може викликати багато сумнівів. Такі вегани, попри всю свою силу та переконаність, постійно стикаються з протидією з боку оточення і постійним потоком де інформації можливо, вони не мають великої кількості веганського контенту в соціальних мережах і користуються ними як звичайні люди. Не бачать відео з притулків чи тварин, щоб зміцнювало їхні переконання. Натомість вони взаємодіють із повсякденним контентом. І, на жаль, значна частина такого контенту містить антивеганські упередження. Існує багато таких вірусних антивеганських відео, які поширюють сумніви в усіх сферах вашого життя. Ви виходите в люди і постійно відчуваєте себе незручним, дивним, відчуваєте себе джерелом проблем, і з часом ваші сили просто згасають. Шенкч поступово ця стійкість слабше через усе, з чим вам доводиться стикатись я думаю, що цей тип колишнього веганства пов'язаний із тією дезінформацією, про яку я щойно говорив. Оскільки, як на мене, однією з проблем є цей своєрідний самопідтримуваний цикл дезінформації. Я маю на увазі, що існує стереотип про веганство, ніби це нездорово, Що неможливо підтримувати довгострокове здоров'я, будучи веганом. У вас буде дефіцит заліза або бе 12 Щось піде не так. Ви будете почуватись без сили постій. Виснаженим і просто не почуватиметесь нормально, існує цей дуже дратуючий наратив. Я зустрічав людей, які колись були веганами або дотримувались рослинної дієти, і вони кажуть, що більше не є веганами. Коли я запитую, чому так що змінилося? Вони часто відповідають: я перестав почуватися здоровим та відчувати втому. Частина мене хоче сказати: о, мені дуже шкода це чути. Що показали твої аналізи крові? Адже люди не роблять аналізів крові, коли перестають бути веганами, і не намагаються з'ясувати, чи дійсно щось не так. Я не кажу, що неможливо на веганстві отримати дефіцит поживних речовин. Звісно, якщо ви неправильно харчуєтеся, не вживаєте переважно цільну рослинну їжу, вітамін b 12 то звісно можете зіткнутись з дефіцитом Але скільки людей, які припинили бути веганами, здали аналізи крові і потім дійсно діяли на основі результатів? Ось що я маю на увазі. Скажімо, ви пристрасний веган, але з часом помітили, що почуваєтесь трохи більш втомленим. Логічним кроком буде здати аналізи крові. Скажімо. Що ваш аналіз показав дефіцит заліза, вітаміну B12, чи можливо дефіцит вітаміну D. Ви хочете залишитися веганом? Що робити? Ви додаєте в раціон добавки з вітаміном D, B12 чи залізом? Споживайте продукти з високим вмістом заліза, щоб піклуватись про своє здоров'я і залишатися веганом. І все це ніколи не стає частиною розмови з людьми, які припинили бути веганами через нібито проблеми зі здоров'ям. Вони не здають аналізи крові, і навіть якщо б вони це зробили, вони не використовують ці результати. Тати, щоб залишитися веганами і бути здоровими водночас. Вони просто використовують їх як виправдання. Ви є одним із тих веганів, які стали веганами з усіх правильних причин. Але з часом, протягом місяців, а може й років, ви відчуваєте постійний тиск, і тепер ви просто хочете вийти, бо втратили впевненість. Ваша рішучість ослабла. Але ви не хочете відчувати себе поганою людиною. Ви не хочете думати, я повернувся до цього аморального способу життя, бо я поганий. Тому ваш. Розум шукає якийсь вихід, ви обираєте легкий шлях, і ви знаєте, що є наратив, який каже, що бути веганом означає, ти будеш втомленим і не почуватимешся здоровим. Це легкий вихід, але проблема в тому, що це лише погіршує ситуацію, тому що люди не здають аналізи крові, не намагаються допомогти собі, перестають бути веганами і аргументують це, наприклад, відсутністю енергії чи постійною втомою, і це продовжує поширювати дезінформацію. Важливо залишатися об'єктив. Ними, щоб ми орієнтувалися на дані, науку та докази, а не піддавалися впливу цих історій. Термін ексвеган дуже приваблює більшість людей, які споживають продукти тваринного походження, тому що ідея про ексвегана виправдовує їхнє рішення не ставати веганами. Ця людина спробувала, але не почувалася добре, і тепер вони відчувають себе більш впевненими та морально виправданими в споживанні продуктів тваринного походження. Це дуже привабливий наратив і ще й дуже клікбейтний статті, типу Ч. Четверо ексвеганів висвітлюють небезпеки рослинної дієти. Такі речі добре приваблюють увагу, їх легко поширювати. Завжди багато коментарів. Ідеально для алгоритмів, що поглиблює проблему. Але проблема з ексвеганами та людьми, які змінюються, полягає в тому, що сама ідея отримує набагато більше уваги та довіри, ніж вона заслуговує, оскільки причини, чому люди змінюють свій спосіб життя, не базуються на доказах, не є обґрунтованими. В більшості випадків це просто люди які які з якихось причин вирішують, що не хочуть більше бути веганами і знаходять легкий вихід. Дайте знати в коментарях, що ви думаєте, який у вас досвід з екс-веганами. Можливо, ви були веганом, стали екс-веганом, а потім знову стали веганом. Мені цікаво почути ці історії, щоб отримати більше розуміння цього процесу та спробувати зрозуміти поведінкові чинники, які впливають на людей. Але наприкінці я хотів би сказати величезне дякую за перегляд, і звісно, я з нетерпінням чекаю зустрічі з. Вами в наступному відео.